Короче, всім привіт, я зараз біля АТБ. І вирішив знайти там найдорожчий і найдешевший новорічний товар. Зараз зайдемо і подивимося. Розділ зараз будемо шукати. Певно, пошукаємо найдешевший товар, і один із претендентів 25 гривень, ось така штучка. Зараз будемо ще шукати. Де 20 гривень ось такі наклейки. Кстати, прикольні. Можемо шукати ще. Де 17 гривень бенгальський вогонь 16 см. Я його тут не можу знайти. А, то, мабуть, є. Ну, короче, зараз будемо ще шукати.
Які?
Короче, ми більш нічого не знайшли, тепер шукаємо найдорожчий товар. Претендент 300 гривень, підставка під ялинку. Це прикраса олень 350. Але мені здається, це не предел. Претендент 459. 449 гривень, прикраса новорічна, гілка. Напевно, ця чи якась ця. Ну, мені здається, ще теж не предел. Ось такі гном за 600 гривень. Але, здається, є ще дорожче. Наверное, найдорожче, але ще пошукаю. 1400 гривень, ось така новорічна ялинка. Хоча непогано. Ну, мені кажется, зараз піду до тої ялинки і узнаю, скільки вона стоїть. Це теж 1400. І все, ми вже знайшли претендента. Найдешевший товар це такий вогонь, а найдорожчий це отака ялинка. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та всім пока.